Всім привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяла, покажу вам рецепт паски на вершках. Смачної, пухкої і, саме головне, довго-довго зберігається. І так, що нам для цього потрібно? А нам потрібно будуть вершки, вершки тридцять три відсотки, водичка, звичайно, тепленька або кімнатної температури, цукор. Із сухофруктів у мене будуть родзинки та журавлина, це клюква. Можна також ще вишню сушену або в'ялену додати, або цукати додати, але у мене тут двісті п'ятдесят грам, то сто п'ятдесят грам родзинок і сто грамів клюкви. Обща маса двісті п'ятдесят. Соль, солі, дріжджі будуть у мене свіжі, які можна замінити і сухими, але краще для паски все-таки брати дріжджі свіжі. Ванільний цукор. Пасочку буду робити на жовточках. Жовточки я збирала, ці шість, шість жовточків понадобиться нам. І вершки я сказала, і вершкове масло, і борошно. Все. І так починаємо. Перше, що нам потрібно, це двісті п'ятдесят грамів цукру. Із цієї общої маси ми зараз візьмемо тільки дві столові ложечки цукру. Це ми будемо робити зараз опару. дві столові ложечки цукру, свіжих дріжджів кришимо. Якщо сухі дріжджі, то можна взяти десять-одинадцять грамів пачечка, але головне, щоб вони були свіженькі. Чим свіжіші дрожжі, тим вони активніші. Перемішали. Додаємо сюди водички п'ятдесят мілілітрів, але тепленької водички додаємо. І п'ятдесят мілілітрів, але також із общої маси вершків. Вершків також треба двісті п'ятдесят, але зараз із цієї, з цієї общої маси двісті п'ятдесят п'ятдесят мілілітрів додаємо вершочки. Перемішуємо це все. І додаємо чотири столові ложечки борошна. Борошна взагалі по рецепту піде десь около сімсот грам. Ну, я десь ложечки чотири-п'ять отак от добавляю. три і чотири. І це все тепер гарненько просто перемішати. Це буде опара. Опару нашу ми вже зробили, наколотили, все розчинили. Тепер саме головне, ми її зараз накриваємо полотенцем і десь приблизно двадцять-тридцять хвилин ставимо в тепле місце. Я буду в духовці, я включила режим тільки світло, тобто лампочку, духовку я не включаю і стелю на низ. У мене такий є коврик, подстілочка, ставлю свою опару в духовочку і закриваю, і через півчаса я до неї тільки подивлюся.
Поки наша опара підходить, ми цим часом можемо зайнятися сухофруктами. Якщо у вас великі шматочки, наприклад, там, допустим, ананаси, або якийсь персик сушений, або папая, манго, то ви поріжете кубиком, щоб були акуратні шматочки. У мене журавлина і родзинки, я їх просто буду промивати. Бажано не залишати надовго, бо вони розкиснуть. Я зараз таким кип'яточком заливаю, промиваю якби їх отак. Бо ми всі прекрасно знаємо, що сухофрукти всі обробляються для довгого тривалого зберігання. То ми їх отако просто якби промиваємо. Може, максимум три-п'ять хвилин даємо трошечки якби помокнути, але не більше. Бо чим більше вони стоять у водиці, вони потім розкисають і в тістові вони себе негарно ведуть, вони роз, розлазяться. І отак, коли промили, і на звичайне ситечко даємо, щоб стекло кудись там ставимо, кому як удобно, і переливаємо, і у ситечко, і вони будуть стікати. Поки наша опара підходить, промиті родзинки з клюкою отако будуть стікати. Поки наша опара підходить в духовці, родзинки стікають від вологи, ми цим часом підготуємо десь сімсот грамів борошна, треба його просіяти. Я через сито просію сімсот грамів борошна. Просіювати обов'язково цю процедуру треба зробити. Паска в нас буде дуже-дуже здобна, то треба до цього дуже серйозно підійти. І так от буду підсипати, бо у мене ситечко це тільки триста, на триста грам десь борошна, то я отак буду підсипати, щоб у мене було десь у мисочці сімсот грамів. сімсот грамів борошна. Зараз у нас тут просіяних сімсот грамів борошна. Ви помните, коли ми робили опару, ми туди поклали чотири столових ложки з верхом борошна. Оці зараз чотири столових ложечки борошна, дивіться, вертаю, просто надбираю звідси, бо вони нам не треба. Це ті, що пішли на опару, три, чотири. Все. Тепер оце борошно, що у нас просіяно, воно все піде у наші пасочки. А зараз нам треба буде підготувати жовточки з цукром та ваніллю. І так, обов'язково жовточки повинні бути тільки кімнатної температури, не з холодильника. Вони в мене пару годин стояли. шість жовточків.
Два пакетика ваніліну. Я взяла бурбон, це той, що дуже-дуже пахучий. І двісті п'ятдесят грамів цукру. І це все нам зараз треба збити. В миску висипаємо наш цукор, який залишився, якщо ви пам'ятаєте, з двісті п'ятдесят грамів до опари ж додали трохи. Додаємо два пакетику ваніліна нашого пахучого. Він буде такий коричневатий, бо всі знають, настояща ваніль, ваніль, вона така коричневата, вона не біла. Так. І шість жовточків. Ось ось шість. Все. Ми пекли меренговий рулет. До речі, він є на YouTube каналі. Зайдіть, подивіться. І це шість жовточків залишилось. Тепер це все треба збити в одне. Все, наші жовточки готові. Дивіться, як побіліли. Ми їх з цукром гарненько перебили. І відкладаємо поки що. В опару у нас пішло п'ятдесят мілілітрів вершків і залишилось двісті, бо всього на пасочку йде двісті п'ятдесят мілілітрів вершків. І так, тут у мене двісті мілілітрів вершочків, їх треба підігріти так до комна-, до кімнатної температури, трошечки підігріти. Дві-три хвилинки і наші вершочки, але помішуючи, помішуючи, і до кімнатної температури. Пройшло у нас півгодинки, дивимося до нашої опари. Шапочкою взялася, значить наші дріжджі активні. Ідемо замішувати. Якщо ви бачите по опарі, що немає шапочки, гладенька така просто, як скільки ви поклали, стільки є, це значить ваші дріжджі не активні. Краще далі паску не замішуйте, поміняйте, зробіть по-новому опару. Коли така шапочка, як оце у мене, воно вздулося тако доверху, значить дріжджі активні. І починаємо зараз додавати наші взбиті жовточки з цукром та тепленькі вершки. Перемішуємо нашу опару, щоб посадити, і додаємо всі наші жовточки з цукром. І просто перемішуємо. Наші жовточки взбиті з опарою перемішали до однорідної маси. І тепер починаємо вводити тепленькі кімнатної температури вершки, але добавте їх в два-три прийоми, всі зразу не додавайте. Отак, допустимо, третю частину додали, відклали, щоб не всі зразу. І так само борошно. Просіяне борошно наше, так, третю частину десь додали.
Ну, десь знову ложки три-чотири так добавлю і почну перемішувати. І от таким етапом, щоб не все зразу, а частинками. Так буде і тісту легше, і вам легше. І вимішуємо. Борошно вже вмісилося, знов додаємо частину вершки, перемішуємо і знову додаємо частину борошна. Знову ложки три-чотири. З таким хорошим-хорошим верхом. І знову перемішуємо. Знов борошно вмісилося, і останній третій етап. Виливаємо вже всі вершочки до нашого тіста, перемішуємо. І вже весь остаток борошна, що залишився, також додаємо сюди і починаємо вимішувати тісто. Спочатку лопаткою, поки воно дозволяє, а потім хто як хоче. Хоче комбайном, хоче руками. От. Техніка з таким тістом також справиться швидко, бо це його тут небагато. Ще трошечки залишу і перемішуємо. Лопатка наша вже не справляється, будемо починати робити заміс руками. Так, як ви замітили, ще ми не додавали ні солі, ні вершкового масла. Ще в нас два інгредієнта, які треба буде зараз додати. Так, і вимішуємо. Так, тепер беремо сто грам вершкового масла, яке ні в коєму разі не розтаплюємо, а воно повинно бути, звичайно, м'ягусіньке, м'ягусіньке. Викладаю я його на доску, на якій буду вимішувати. І на цих сто грамах масла отак розплескаю, викладаю тісто і починаю хвилин десять, не менше. Тепер вмішувати масло вершкове в тісто і місимо хвилин десять. Дивіться, як гарно масло вмісилося, коврик чистий після масла. Тепер робимо таку, якби, ліпьошечку. десять хвилин вимішувала тісто я. Зробили таку з тіста ліпьошечку і додаємо вісім грам звичайної солі. Це чайна ложка. Сіль. І отак зараз ще з сіллю хвилин п'ять перемішу.
Процес, звісно, нелегкий. Важ-, важко вимішувати, завжди тісто важко вимішувати, але можете з допомогою комбайна, але я краще руками тісто. І так, з солью п'ять хвилин ще помісила. Тепер на цьому етапі, коли пройшло п'ять хвилин, знов робимо ліпьошечку. І останній наш інгредієнт – це наші родзинки з журавлиною. І тако розпрямляємо. Це наш уже останній етап. І викладаємо родзинки. І тепер, тут саме головне, їх вмішати. Не лякайтеся, вам покажеться спочатку, що ваше тісто стало таким мокрим, то сьо, ніякого борошна нічого не додаємо. Ми набираємося терпіння і вимішуємо. Трошки буде липнути, трошки, нічого страшного. І вимішуємо. Наші цукати і родзинки вмішалися. Тепер, саме головне, тепер тісто відправляємо на одну годину в тепло. Я знов у духовку, де включена буде лампочка. Тісто перекладаю в такий контейнер. Обов'язково закриваю його кришечкою. От. І на одну годину у духовку під лампочку теплу ставимо, вистояться. Ставимо і через годинку до нього подивимося. Наше тісто буде стояти в духовочці поки що під лампочкою, але хочу вас зразу-зразу попередити. Не лякайтеся, не панікувати. Тісто це дуже сильно, не попре із судочка, не вилізе у вас із миски чи з каструлі. Воно дуже-дуже здобне, поэтому підніматися йому буде важко, але воно підніметься трохи. Но не буде такого, що аж через верх. Так що не панікувати, все буде добре. Дивимося на наше тісто через годинку, відкриваємо і обов'язково його маємо наше тісто. І знову так само залишаємо на годину в тепле місце в духовочку під лампочкою. Отак от. Так, обіб'яли і на годинку залишимо. Пройшла годинка, тісто наше ще раз обминаємо третій раз, але третій раз уже ставимо його не на годинку, а хвилин десь тридцять п'ять сорок п'ять, десь так. Третій раз, щоб воно трошечки ще піднялося. Обімняли і так само в духовку під включену лампочку. У мене пройшло сорок-сорок п'ять хвилин, це вже третій раз, останній. Тепер достаємо наше тісто.
Так. І нам тепер його треба поділити на шість частин. Я вам зараз скажу, скільки це по грамам, бо я вже не помню. Так. Раз, два, три. Тобто кожну частинку на три поділимо. І зараз зважимо, і я вам скажу точно. І такі колобки наче зробимо. Хоча б приблизно, ну десь по грам, може триста, щоб хоча б було б. Так, дивимося. двісті вісімдесят. Так, добавлю ще трошки. Щоб більш-менш одинакові були, того я так роблю. І тепер триста грам зважила я десь так приблизно і відкладаю. І так кожний шматочок. Зробили такі колобочки шість штук до трьохсот грам, там двісті вісімдесят, двісті дев'яносто до трьохсот. Тепер накриваємо і хвилин двадцять ще хай постоять тако колобками, поки ви будете готувати формочки для запікання. Пройшло двадцять хвилин. Тепер беремо кожний наш колобочок, в руках обкатуємо. Бажано так, щоб ізюмчик зверху не був. І шість формочок підготовили, в мене паперові змащувати не треба, дев'ять на дванадцять приблизно розмір. І у кожну формочку викладаємо пасочку. І так всі. І так кожний шматочок обкатуємо, обкатуємо. Якщо десь ізюм торчить, ховаємо його і кладемо в форми. І отак кожний шматочок знов обминаємо, ховаємо, де випирає ізюмчик чи журавлинка, ховаю, бо буде горіти ж. І знов отак кручу. І тепер останній цей шматочок знов в форму. І накриваємо полотенечком і ставлю в духовку, виключену духовку, тільки лампочку, на півтори-дві години, щоб підійшло. Дві години пройшло, як наші пасочки постояли. Тепер ставимо сто сімдесят градусів духовочка, десь приблизно тридцять до сорок, тридцять-сорок хвилин.
Паски мої випікалися при температурі сто сімдесят градусів тридцять п'ять тридцять вісім хвилин. Формочки можна було брати дев'ять на дев'ять, але в мене дев'ять на дванадцять, хоча підходить гарненько дев'ять на дев'ять. Зараз вони будуть остивати і ми подивимося, яка вона в розломі. Поки ще наші пасочки ще тепленькі, ще не повністю остили, але подивимося на неї в розломі. Та будемо готувати глазур. Так, знімаю папір тільки для того, щоб вам показати. А так я не хочу знімати, хай зберігаються, вони краще будуть зберігатися у паперових цих формочках. Робила шість, но маленьких, бачите? Так, і зараз подивимося у розломі на неї. Дивіться, дуже пориста. Бачите, які волокна, прямо аж тут видно. Ну вона ще тепла, а не можна ж, самі знаєте, тісто, коли дуже тепло, тепле. Волокна ось аж розсоєдиняються і дуже смачно пахне. І так відставляємо і будемо робити глазур. І так робимо глазур. Я покажу, яку я роблю. Хоча варіантів є дуже багато, є глазур нашого дитинства, просто білки взбиті з цукром, але ми так візьмемо. сорок мілілітрів водички звичайної з крана і десь грамів п'ять-шість желатину. Я буду важити, звичайно, обнулила і п'ять-шість грам. Все. Желатину заливаємо водичкою сорок грам і залишаємо на десять хвилин, хай просто набухає. Робимо сироп для нашої глазурі. сто тридцять грамів цукру, заливаємо сімдесят грамів водички, не перемішуємо, ковшик у мене з товстим дном. І йдемо зараз кип'ятити, трошки більше, ніж середній вогонь, не на сильному, середній вогонь, і не мішаємо ложкою. Но як тільки закипить, даємо прокипіти нашому сиропчику три хвилини. Сиропчик почав закипати. Від цього моменту три хвилини засікаємо і чекаємо, щоб він прокипів три хвилини. Він повинен бути трошки густіший. Сироп став прозорий і починає, бачите, густішати. І в мене пройшло три хвилини, я виключаю і зразу цей сиропчик перелью, щоб скоріше охолонув, у мисочку. Це тільки для того, щоб просто швидше охолонув. Желатин наш набух, тепер ставимо його трошки прогріти, але не кип'ятимо, тільки щоб розчинився, прогріти. Желатин розчинився, не даємо йому закипіти, виключаю і отак помішаю і даю йому трошки охолонути. Сиропчик я сюди вже перелила, він остивший, щоб тут було мені удобніше збивати. І виливаємо желатин весь. Обов'язково додаємо ще пакетик ванільного цукру.
І щоб смачніше це все було, звичайну столову ложечку сухого молока. І тепер нам це все збивати треба у білу-білу піну. Чим довше збиваєте, тим вона буде густіша. Глазур наша вже готова і починаємо намащувати. І чим довше ви взбиваєте, тим вона густіша і біліша. І дуже швидко вона застиває, но через часа два-три навіть до рук не прилипає. От чим вона хороша. І я зараз її намащую і швиденько прикрашаємо, щоб вона не встигла застинути. Все, наші пасочки готові, прикрашені і будуть чекати на своїх гостей. Смакуйте, на здоров'я, пробуйте ще такий варіант на вершках.